Це не повний аналіз е, карти людини. Да, ми не говорили детально про Марс, ми не говорили детально про Венеру, да, це психологію стосунків, психологію грошей, це те, як чоловік, це та планета, яка показує, які жінки подобаються чоловіку. Або, якщо це карта жінки, як сама жінка сприймає себе як жінку. Да? А, тобто а, Меркурій, планета, яка відповідає за наше мислення, за наше мовлення. Але а, такий детальний аналіз, він а, займає достатньо велику кількість часу, і я не впевнена, що більшість з вас готова це все слухати. Тому я а, показала вам, да, взагалі, що таке натальна карта, звідки ми, астрологи, беремо цю інформацію, да, як ми синтезуємо самі планетки, да, тобто вони несуть в собі певну енергію, характер, ну, як задачі, особливості, да, як ми синтезуємо ці планети, знаки, будинки, аспекти між цими планетками. Це все має велике значення, і саме це все формує ось цю унікальну, неповторну особистість. Тому навіть якщо а, багато людей народились а, в один час, вони все одно будуть відрізнятися. І у кожного буде свої особливості і свої задачі. Я сподіваюся, цей формат вам зайшов, був цікавий. Якщо так, чекаю на вподобайки, на коментарі, щоб я розуміла, у якому форматі працювати з вами надалі. З вами була АстроАня. До нових зустрічей!